Усім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо, мене звати Оксана. І сьогодні я дуже сумніваюся, в якому проєкті я беру участь. Сталося так, що я зараз в'яжу тільки шкарпетки. Шкарпетки для ЗСУ і формую ось такі наборчики, можна так сказати, тому що тут йде дві шкарпетки, вони зв'язані. Ось, шоста пара у мене ще в роботі, тому я показую 5,5. Ось, йде у мене проєкт по шкарпетках, по всім. Але я думаю, що це буде окреме відео, який якби влогового формату по проєкту Танюха Ніт. Ось, я сюди притулю це відео. Остальні звіти ще будуть у мене. По шкарпеткам, напевне, зв'яжу якусь пару шкарпеток, яку я зможу залишити. Крім цих пар, ще в мене зв'язалися ще дві пари. Одна дитяча і одна доросла. Доросла пішла в подарунок для брата на свята. Він приходив сіяти. Ось він є інвалід дитинства, йому 25, але він вважає себе до сих пір дитиною і не мав теплого. Ми говорили про шкарпетки, і в нього виявилося, що він ходив в звичайних і в кірзових бачу людей на чоботах, тобто він на пенсії собі якесь щось дороге не може дозволити, тому я йому видала, можна сказати, в користування одну пару дуже теплих шкарпеток. Я добавлю фотографії. І так, в мене зараз замовлення йде на 12 пар шкарпеток для ЗСУ. Чекаю зараз адресу, тому що батальйон, цей, для якого я в'яжу, постійно перекидають, і він не знаходиться, звісно, на одному місці. І треба розрахувати так, щоб вони їх отримали на пошті. Ось. Тому їх щораз ближче перекидають до самої лінії фронту, як то говориться, до нуля. І хлопцям в лютому, можливо, вже пригодяться такі шкарпетки теплі, які я в'яжу. З чого я в'яжу? Маю таку бобінну ниточку шкарпеткову. Мені вона 50 на 50 сподобалась, тому що в'яжуться вони дуже швидко, класно, і за один день на 45 розмір я в'яжу ось такі 43-45 замовлення. Я в'яжу і виходить в мене одна шкарпетка за день повністю.
висока. Там йде 50 рядів до верху, п'ятка 50 рядів до закриття стрічкового. Ось, і це як шестинитка йде нитка ця, але мені не сподобалося те, що чорна фарба після прання, ну, дуже облазить. І деякі шкарпетки, бачите, не всі файно виглядають. Ось ця пара гарно випралася, ось ця так собі і так пішло по цьому. Дві пари мені допомагала в'язати кума, і я їх наполовину розпускала, тому що моя інструкція, те, що я говорила, як це зробити, що проігнорувалася і в'язалася не тим номером шпиць і так далі, тобто не то пальто. Чому я перев'язувала ці шкарпетки від рівня п'ятки? Тому що вони були зв'язані з неглибокою п'яткою, хоча я казала, наголошувала, що має бути бабусина п'ятка з клином підйому. І далі вони були на 40-й розмір, а не на 43-45. Ну, мій чоловік каже, що любі носки потягнуться. Я так не вважаю, що той шкарпет, який на мене сів хорошо, що він буде на 45-й розмір. Хорошо. Буде з'їжджати п'ятка, буде воно натяжку все, буде, можливо, якийсь дискомфорт. Я не думаю, що це класна ідея в'язати не на той розмір, називається. Ось. І чому такий баг вийшов? Пряжі, виходить, не вистачило, бо номер шпиць був взятий менший. На дві пари не вистачило, і виходить, що закрили їх раніше, походу, я так розумію. Ось. Ну, нічого страшного. Я потратила ще 2 дні, переробила дві пари. Якась допомога – це вже допомога, тобто ось цей період зв'язаний не мною на шпицях тонших. Ось, я вдягала все там окей. Я все приміряю на свого чоловіка, у мене служить манекеном, у нього 42-й, і дивлюсь, якщо є запас, значить ще окей. Ось, тому я переробила, подов'язувала. А вчора за день я зв'язала ось такі товсті шкарпетки, тому що мені зараз треба швиденько завершити замовлення, і ось така чудова ниточка мені попалася. Я захотіла її теж пров'язати, можливо, для сну будуть шкарпетки. <clears throat> Особливості цього всього, що Такі шкарпетки йдуть для сну, вони йдуть товсті, в них можна спати, їх взуття не одягнеш. Такі шкарпетки можна, я надіюсь, взути взуття після прання, вони ще такі дуже тоненькі стали, класні. Мінусом цієї пряжі йде, що вона линяє. А якщо після першого прання вона вже перестає випускати колір, далі можна користуватися вже і прати, не боячись, що щось там облізе, перелізе. Ось, тому перший раз віддає пряжа колір. На це треба вважати і прати. Я прала під проточною водою, також мочила щось там в оцті, але перший раз прала ще далі з відбілювачем ось ці участки, таке в мене мило було, що плямовивідник, який нейтралізував трохи цю фарбу, але цим не помогло. <clears throat> Також я зв'язала одну поки шкарпетку з шкарпеткової пряжі. Ось, і збираюся методом Helix, вив'язувала залишки, тому що чорну пряжу, коли особливо немає світла або пізній вечір, важко в'язати. Тому я хочу її вив'язати, і в мене, щоб вона була методом Helix, різні варіації я зроблю. Також підкупила пряжу шкарпеткову ще. У мене немає грандіозних запасів шкарпеткової пряжі, по навіть 10 моточків немає. Скажу зараз, 2 цілих є. Ось, білого і сірого кольору. Білий нікуди не пристосуєш, хіба диванні носки, які мені не актуальні, тому що я людина практична. Ось, мені мають бути шкарпетки практичні, я маю в них ходити по хаті. Ось, такі в мене здобутки. Не знаю, за скільки це, за 2 неділі, певно. Да, 2 неділі я потратила. Також в'язали не тільки я, в'язали дівчатка, яким я дуже вдячна, які обов'язково будуть дивитися це відео. Зараз я продемонструю. Не варто стіснятися, як то кажеться, того вашої роботи, тому що це робота. Дівчатка бояться всі, особливо критики. Не варто боятися, варто вчитися, якщо щось вам підказують. Ось. Якщо щось фігню якусь городять, мова перемітнулись чи ще щось, то варто їх куди подалі. А ці шкарпетки в'язала не я, я наподобі в'язала. І віддала одну пару. Далі в мене з-під рук забрали цю пряжу, можна так сказати, дівчатка замовили. А цю я 800 грам на самому початку відмотала одній дівчинці, яку звати Людмила. І вона зв'язала ось такі три чудові пари. Людина Дуже переживала. Ось як я віднесусь до цих шкарпеток і чи не буде ніяких зауважень. Ні, все добре, все супер. Все класно, дівчатка теж оцінять, напишуть в коментарях, що вони Людочкині шкарпетки суперові. Ось, високі, красиві, гарні, з п'яткою високою, все добре. Ось, так що будемо гріти захисників. Очікую я точну адресу, тому що 2 неділі тому було неефективно брати адресу цю, тому зараз готується все до відправки. Також в нашому центрі дівчата в'яжуть шкарпетки, і в них на понеділок їм треба 12 пар зв'язати. 12, 24. Тому в'яжуть кілька в'язалочок, і мені теж зателефонували, чи згодна я допомогти. Я пообіцяла 4 пари, тому шкарпетки будуть іще. <clears throat> Ось, далі, ось, чекайте, я вже начудила. Далі в мене ще є одна майстриня, яка Марина називається. Мариночка зв'язала хлопцям теж шкарпетки. Зараз я все гарно так, як Мариночка, <laughs> презентую, то я тут вже діставала, щоб подивитися, чи ці жовті випрані. Ось, там дуже гарно все презентація цих шкарпеток. Ось так, ось так. Дівчатка. Дуже гарне сердечко, бачите? Дівчинка старалася і зв'язала 3 пари шкарпеток. Я так і їх вже не розмотую, один раз подивилася, в якому стані все, чи добре. І все чудово, все дуже супер, все класно. Бачите, дівчинка тонесенький шкарпеток нав'язала для наших захисників 3 пари тут. Це Мариночкині шкарпетки. Ось. Також пряжу я брала цю, але щось в мене бакс був з ниткою. Я Мариночка якусь ще свою додавала, бо нитка під час намотки вірвалася. І вмісто 5 вийшло їх 4. Ось. Так буває, коли одразу мотаєш 4 бобін, що не вмітиш, коли одна десь пішла. 4 чи 5 бобін разом моталося, і одна ушла нитка. Ось, тому Мариночка ще свою додавала. Зв'язала 3 пари причудових шкарпеток, випрала, провела ВТО, все супер. Ось, і я спаковую це все, презентувала для вас, мої любі глядачі. Оксанка з Канади проплатила нам цю пряжу. Цю, що я в'яжу своїх запасів, це одне.
Тому я звітую також, мені треба вага, щоб я зважила, скільки ми зв'язали з Оксанчиної пряжі шкарпеток. Ось, змушена витягнути, розібрати цю всю красиву конструкцію Мариночки, щоб зважити самі шкарпетки, скільки ми нав'язали з пряжі. Так, стій. Не хочу, щоб висіла якась частина. Ось. 286 Мариночкині. Так, є. 300 запишу. <laughs> Так, 447, майже 450, це 700 грам. 750. І що я намотала? Це я не рахую, це мої залишки. Я купую на розхом'ячки щось сама. Так, і одні я віддала, одні вже не підуть на ЗСУ, це мої також, можна сказати, затрати, що я нав'язала з Мариночкиних ниточок. Стій, не падать. На 400 грам. Тобто в нас 750 плюс 400, 1150 грамів. Ще в нас є пряжа проплачена. Десь 1,5 кілограма, можна так сказати. Тобто ще 5 пар з нас <laughs> для повного звіту. Так, свої я складаю. Так, не сюди. Свої складаю коробку. І дівчатка складаюся. Дівчатка ще солодощі надіслали Мариночка для хлопців. Ось тому ще є смаколики. Я теж зі свого боку щось додам. Буде гарний презент хлопцям. Так, це я теж мотаю. Я вже, от бачите, таку коробку носків назбирала. Не перекривляйте мене. Носки, шкарпетки. Всю жизнь говорила носки. І час від часу говорю носки. Тому хай будуть раз носки, раз шкарпетки. <laughs> Так. Ось так, дівчатка, Людочкині. Далі йдуть Мариночкині. І також Мариночка вже вийшла з нашого співтовариства, тому що вона в'язальщиця така, хоче щось для себе, хоче щось рідним. Я теж дуже хочу, але зараз впряглася трошки. <laughs> Цілу осінь в'язала для себе, для рідних. Мариночко, бачиш, я все повернула, як було. <laughs> Нічого не постраждало. Ось.
Я все складаю, як було, і відправлю хлопцям. Все під звітність, все під мою відповідальність. Дуже вдячна, хто мені допомагав. Також у нас є обіцянка від канадського спонсора, що знову буде грошова підтримка. Можливо, будемо в'язати ще пояса для наших захисників. Ось таких два пакети в мене шкарпеток зараз. Потреба в шкарпетках не зменшилась, а виросла. Зараз багато хто ще розпочинає. Ось таку я сьогодні везу в центр бобінну пряжу. 350 метрів на 100 грам. Вона їде в центр до дівчат. Також маю ще таку з поліамідом. Покажу, що я ще буду мотати. Ще трошки маю бджілки. І що я купила ще? Купила ще шкарпеткової пряжі в розхом'ячці. Є така в Фейсбуці група «Розхом'ячка», і там я трошки підкупила пряжі. Ось такі будуть в мене хеліксом шкарпетки. Ось. І зроблю брелочки ще. Не знаю, чи в мене буде час на брелочки. Так, ці вже ось і чорненькою. Також ще щось, я кажу, в мене є в змилках, в запасах. Подарунок отримала такі прикольні шпиці. Мені попали в подарунок. І шкарпетки доці, може, зв'яжу. З бджілки я доні зв'язала, шкарпетки чудові. Ось, щось купую ще з мохерчиком, ось такі буду, може, в'язати доці якісь. Вона не любить колкості, тому я їй в'яжу шкарпетки, які мають якийсь ворс, мех, оцей кід мохер, вони тоді її не скубуть. Ось, також всі свої якісь залишки додаю, в'яжу. Ось так. Ось такі будуть в мене шкарпетки. Буду міксувати білий кофейний, як баба казала. <laughs> Ось так. І з таких, от, наприклад, міксів може вийти 3 пари гарантовано, а то й 4. Ось. Тому буду міксувати і буду надалі вам показувати, що в мене виходить, які в мене здобутки. Ось, на цьому по влогу все, що я робила <laughs> за останні 2 тижні. Також в мене є просування певні по моїх стартах. Я стартувала, в мене вийшло не 6 стартів, а 7.
О, якийсь я старт завершила, що я там показувала в стартах. Один був завершений. А, шкарпетки. Шкарпетки ви і так вже бачили, що я в'язала, починала в Оленкіному тижні стартів. І далі дівчатка в'язали в магічному кубику. Я відмовилась, тому що, бачите, в мене зараз <clears throat> срочно за 2 тижні 12 пар шкарпеток треба було, і я не знала, скільки дівчата зможуть, і мені треба було гарантовано ще щось доробити самій, більше трошки. Ось, але я розслабилась в останній тиждень, тому що мені <laughs> зобов'язалася допомогти кумася моя, але потім я коли привезла, попрала, зрозуміла, що переробити треба, тому що вони ні на кого не нап'яляться, вони на мене, на мій підйом, який такий середній, вони були вони не годились, тобто вони були вже в натяжку на мій підйом. А якщо взяти в мене сина нога 45, звісно, не всіх великий підйом, але в сина такий підйом, що там п'ятка була 5 см, треба було хоча б 7. Ось змушена була переробити. Ось. Нічого там вже було не попишеш, треба було повністю переробити, тому що в плотність я не попадала. Добре, що верх ще не прийшлось переробляти, залишила його як є. Але він тягнеться гарно, тому там все добре, гарно ляже на ножку. Тому працюємо, дівчатка, далі. Я зняла це відео для вашого натхнення. І під відео є посилання. Я не знаю, чи на Viber групу вам залишати. Напишіть мені в коментарях, якщо хтось хоче долучитися до моменту того, що в'яжемо шкарпетки для ЗСУ, може хтось ще зараз саме хоче отримати пряжу і пов'язати. Замовила я нову пряжу і буду дивитися, що мені прийде, тому що там, можна сказати, кіт у мішку, є пряжа з поліамідом, є пряжа меринос, і я буду, можливо, щось міксувати, тому ще я чекаю, що в мене буде. Ось, але пряжа замовлена і ми будемо працювати далі. Тому до нових зустрічей, приходьте на мій канал, не забудьте підписатися. І вдячна вам за кожен коментар та лайк. На все добре вам, мирного неба, і щоб вас оминали ці ракети, оминали це все, що відбувається зараз. Ось, нехай ангел-охоронець свої крила над Україною простягне <laughs> у виді патріотів. <laughs> Ось, але про політику не будемо, тому до нових зустрічей, дівчатка. На все добре, до побачення.